Чернігів – одне із найдавніших і найвеличніших міст України. Він формувався поруч із Києвом і став одним із центрів Русі, де зароджувалася українська державність. Протягом століть місто приймало на себе удари монгольської навали, переходило через литовську та польську доби, пережило козацьку революцію, але щоразу поверталося до власної української ідентичності. Саме це найбільше дратувало Росію. Десятиліттями Москва намагалася привласнити історію Чернігова, оголошувала його своїм древньоруським містом, перебільшувала власний вплив, затирала козацький період і знищувала український характер регіону. Те саме повторилося у 2022 році, коли Чернігів опинився під ударом російського вторгнення. Місто майже повністю оточили, намагаючись ізолювати від країни, але попри це чернігівці вистояли. Сьогодні ми поговоримо про всю історію цього міста, як Чернігів став одним із центрів української державності, яку роль відігравали його козаки у боротьбі за волю і, головне, чому Росія століттями так наполегливо бажала знищити Чернігів та його українську ідентичність. Перше укріплене поселення на території сучасного Чернігова виникло наприкінці VII століття. На той час це були землі слов'янських племен сіверян, які у 880-х роках були підкорені київським князем Олегом і мали сплачувати йому данину. Однак перша писемна згадка про Чернігів датується 907 роком, коли у договорі з Візантією поселення було названо другим за значенням після Києва. Фактично, у цей період і розпочався його динамічний розвиток, який перетворив Чернігів на центр Руського князівства. Мешканці Чернігова активно займалися ремеслами, зокрема, тут виготовляли цеглу, яку використовували не лише для місцевого будівництва, а й у багатьох інших містах Русі. Важливе місце посідала і торгівля, як сухопутна, так і річкова, адже через Десну пролягали торговельні шляхи, що з'єднували Чернігів з Києвом, Новгородом і Полоцьком. Значний розвиток Чернігова розпочався за правління князя Мстислава Володимировича, який у 1024 році утвердився на місцевому престолі. Він активно втрутився у міжусобні війни за спадщину свого батька Володимира Великого, але київського трону здобути не зміг, поступившись брату Ярославу. За його правління було поширено центральну частину міста та княжий двір, а також розпочато зведення Спаського собору, найдавнішого мурованого храму на Русі. Після смерті Мстислава розвиток Чернігова продовжився і особливо посилився за князя Святослава Ярославича, який став правителем у 1054 році. Проте з розбудовою міста постала і потреба зміцнення його оборони. Саме за правління Святослава Чернігів уперше опинився перед серйозною загрозою з боку кочових половців.
Після поразки руського війська восени 1068 року на річці Альті половці прорвалися вглиб території Київської держави, загрожуючи спустошенням Чернігівського князівства. В листопаді понад 10-тисячне половецьке військо на чолі із ханом Шаруканом з'явилося на підступах до Чернігова. Кочівники спустошили навколишні землі, сподіваючись заманити дружину Святослава з міських укріплень і розгромити її у відкритому бою. Половці були переконані, що князь не ризикне вийти проти них у відкрите поле. Та цього разу вони фатально помилились. Святослав несподівано для ворога вивів свою тритисячну дружину і зустрів кочівників біля річки Снов, неподалік Чернігова. Попри чисельну перевагу, половці діяли неузгоджено і не встигли зібрати сили для оборони. Рішучий удар об'єднаного чернігівського війська обернувся для них нищівною поразкою. Степовики були розбиті і у паніці втекли. Після цих подій Чернігів продовжив зміцнювати своє становище. У 1078 році Чернігівський престол зайняв один із найвизначніших володарів і майбутній київський князь Володимир Мономах. Його енергійна діяльність, продовжена нащадками, забезпечила місту справжній розквіт. Населення міста сягало приблизно 20 тисяч мешканців, показник, який ставив Чернігів серед найбільших і найрозвиненіших центрів не лише Русі, а й усієї середньовічної Європи. Та, на жаль, цей розвиток був перерваний новою і небаченою досі зовнішньою загрозою. А зараз важливе питання. Як думаєте, чи може ChatGPT забрати вашу роботу? Сьогодні AI уже пише тексти, створює музику, малює картини і здається, що місця для людей стає все менше. Але правда в іншому. Світ не знищує професії, він змінює правила гри. І виграють у цій грі не ті, хто боїться технологій, а ті, хто вміє їх розуміти. Саме для таких людей GoIT створив чотирьохденний безкоштовний інтенсив з дата-аналітики, щоб показати, як працювати з даними, керувати технологіями, а не боятися їх. За ці 4 дні ви навчитеся бачити, як із масиву цифр народжуються бізнес-рішення, працювати з SQL та Google BigQuery, інструментами, якими користуються компанії на всіх континентах, а також створювати власний проєкт, що одразу потрапить до твого портфоліо. Тут ви не слухаєте суху теорію, ви дієте, аналізуєте, перевіряєте, бачите результат і розумієте, ви теж можете. Бо дата-аналітик – це людина, яка розуміє логіку даних, шукає закономірності і допомагає бізнесу приймати ефективні рішення. Це професія, яку AI не замінить, бо вона потребує людського мислення, інтуїції і розуміння контексту. Ми живемо у світі, де технології змінюють усе, і кожен має вибір – стояти осторонь чи стати тим, хто керує цими змінами. Якщо обираєш друге, то реєструйся на інтенсив від GoIT за посиланням або скануй QR-код на екрані, адже це насправді крута можливість для вас вдало змінити власну професію на краще.
У 1239 році на роздроблені руські землі вдерлися монгольські орди, які прагнули підкорити їх і пограбувати заможні міста. Восени того ж року війська хана Батия підійшли до стін Чернігова, яким керував князь Михайло Всеволодович. Проти чисельного і маневреного ворога місто могло виставити лише невелику піхоту, яка швидко зазнала поразки. Після короткої облоги монголи прорвали оборону за допомогою таранних машин і взяли Чернігів штурмом. Місто було зруйноване дощенту, а більшість його населення загинула або потрапила в полон. З того часу Чернігів утратив свій колишній блиск і вже ніколи не зміг повністю відновити велич, якою славився за часів Мономаха. Новий шанс вирватися із запустіння з'явився аж всередині 14 століття, коли в регіон прийшла влада Великого князівства Литовського. У 1362 році литовські війська під проводом князя Ольгерда розгромили монгольські сили під Синіми водами, після чого більшість руських земель увійшла до складу Литви. Перебуваючи під її контролем, Чернігів поступово почав відроджуватись, передусім завдяки пожвавленню торгівлі та ремесел. Втім, це відродження тривало недовго. Наприкінці 15 століття регіон став ареною боротьби між Литвою та Московією, яка прагнула захопити собі території давньої Русі. У 1500 році цар Іван III оголосив війну Литві. Приводом став перехід частини чернігівських князів на бік московитів. Князі підтримали Івана III, адже спокусилися обіцянками багатих маєтків і титулів, а також вважали московитів етнічно близькими. Литовці виявилися не готовими до масштабного вторгнення і врешті зазнали розгромної поразки на річці Ведроші. Як наслідок, вони були змушені йти на мир, який фактично призвів до втрати ледь не всієї Сіверщини і значної частини Чернігівщини. Московити отримували сам Чернігів, а також міста Новгород-Сіверський, Стародуб, Почеп, Рильськ та низку інших. З цього моменту розпочинається новий етап у житті Чернігова, який виявився значно гіршим, ніж литовський. Московити розташували там свій військовий гарнізон чисельністю в 1000 дружинників, а також адміністративні органи. Для захисту міста від спроб литовців повторно здобути його невдовзі була зведена нова фортеця, з якої можна було здійснювати круговий обстріл. Але решта сфер життя досить швидко занепали, оскільки не здобували підтримки та уваги нових господарів. Такі кроки були викликані тим, що московити розглядали місто не більше як власний прикордонний фортпост, єдина роль якого зводилася до оборони. Однак таке пригнічене становище давнього руського поселення не тривало постійно і з настанням 17 століття набуло різких змін. Після смерті сина Івана Грозного, царя Федора, Московія занурилася в смутний час, період династичної кризи, боротьби боярських угрупувань і самозванців за владу.
Цим скористалася Річ Посполита, яка вирішила посилити свій вплив у регіоні. Король Сигізмунд III прагнув посадити на московський престол свого сина Владислава, і цю ідею підтримала частина московського боярства, втомленого від хаосу. Як наслідок, у 1610 році польські війська заволоділи Москвою і новим царем став Владислав. Однак через небажання Сигізмунда давати дозвіл на перехід сина із католицької у православну віру, проти поляків невдовзі здійнялося повстання. Вже через 2 роки їх було вигнано, але вони не збиралися поступатися власними прагненнями і в 1617 році організували новий похід. У ньому, зокрема, взяли участь українські козаки на чолі із славнозвісним гетьманом Петром Конашевичем Сагайдачним. І хоч нова військова кампанія призвела до облоги Москви через нестачу ресурсів і запеклу оборону, польсько-козацькі сили не змогли її взяти. Але їхні зусилля не виявилися марними та змусили знекровлених московитів поступитися територіями. Як наслідок, в грудні 1618 року було підписане Деулінське перемир'я, згідно з яким вони передавали Речі Посполитій землі Чернігово-Сіверщини. Таким чином Чернігів опинився у складі нової держави і тепер знову отримав шанс якісно змінити та покращити власне становище. Невдовзі після переходу Чернігова під владу Речі Посполитої місто отримало магдебурзьке право, що забезпечило йому певну автономію та самоуправління. Однак ці позитивні зміни швидко затьмарили соціальні та релігійні утиски, які відчуло місцеве православне населення. Польська адміністрація створила нову міську еліту, переважно з католиків та полонізованих шляхтичів. І з часом у Чернігові почали перетворювати православні храми на католицькі, обмежуючи можливість вільного віросповідування. Окрім цього, чернігівці з часом ще більше обурювалися поведінкою польської шляхти, яка вимагала виконання різних важких повинностей і сплати багатьох податків. Це призвело до того, що коли у 1648 році Богдан Хмельницький здійняв збройне повстання проти уряду, чернігівці одразу встали на його бік. Отримавши шанс змінити своє важке становище і завоювати свободу, міщани разом із мешканцями околиць збиралися у повстанські загони для боротьби зі шляхтою. Польські урядовці та місцева знать, не маючи підтримки населення, укріпилися в міському замку, сподіваючись дочекатися підмоги. Та вже наприкінці травня 1648 року до Чернігова підійшли війська Хмельницького, посилені тисячами озброєних селян і козаків, рішуче налаштованих покласти край польському пануванню. За короткий час повстанцям вдалося взяти в облогу міську фортецю. Спершу поляки намагалися відбивати козацький наступ гарматами, але гостра нестача пороху змусила їх перейти лише на рушниці. Зрештою, після 3 тижнів облоги, вичерпавши всі засоби та сили для оборони, захисники фортеці капітулювали.
Чернігів, як і навколишні поселення, опинилися під владою Хмельницького, якому самі мешканці видавали шляхтичів для масових страт. Після перемоги козацького війська під Зборовом у 1649 році та підписання мирної угоди Чернігів офіційно увійшов до складу новоствореної держави Гетьманщини. Місто стало адміністративним центром Чернігівського полку, а його мешканці знову здобули релігійні та громадські свободи, яких були позбавлені за польського панування. Але польська зверхність формально продовжувала зберігатись, а сам королівський уряд не збирався поступатися Хмельницькому територіями. Вже у 1651 році поляки спробували відвоювати Чернігів, але 20-тисячне військо Мартина Небаби разом із підкріпленнями змогло відбитися. Однак прикрий розгром козацької армії влітку під Берестечком змусив Хмельницького укласти новий договір з Річчю Посполитою. Згідно з ним, Чернігів і регіон знову переходили під зверхність поляків, що означало повернення для місцевих мешканців минулих гнітючих порядків. Але вже наступного року блискуча перемога козацького гетьмана над ворогом у битві під Батогом повернула дію попередніх домовленостей. Мешканцям Чернігова вдалося уникнути повернення ненависної шляхти, але незабаром їм довелося миритися з присутністю інших чужоземців. Ними стали московити, з якими у 1654 році Богдан Хмельницький домовився про військову допомогу і захист Гетьманщини проти Речі Посполитої. Але Москва під виглядом цих домовленостей прагнула здійснити приховане поглинання всіх українських земель, що яскраво відбилося і на прикладі Чернігова. Особливо цей процес посилився після смерті Богдана Хмельницького і на початку затяжного періоду розколу держави та її поступового занепаду. Саме тоді в Чернігові з'явився значний московський гарнізон, який за правління лівобережного гетьмана Івана Брюховецького становив 1200 воїнів. Московити не лише утримували все місто, але й фактично жили за кошт місцевих мешканців, які були змушені платити їм великі податки. Однак варто відзначити, що доки лівобережна Гетьманщина ще зберігала свою обмежену автономію, розвиток Чернігова залишався на високому рівні. Особливо активним він був у культурній сфері і відбувався завдяки зусиллям православного архієпископа Лазаря Барановича. Його діяльність сприяла перебудові чернігівських культових споруд, зокрема знаменитих Троїцького і Спасо-Преображенського соборів. Значного розвитку Чернігів зазнав і за гетьмана Івана Мазепи, який очолив державу у 1687 році. Саме за його підтримки тут було засновано Чернігівський колегіум, один із головних освітніх і наукових осередків Гетьманщини.
Однак наприкінці XVIII століття становище міста докорінно змінилось. Російська імперія, остаточно ліквідувавши автономію Гетьманщини, перетворила Чернігів на один із численних адміністративних центрів імперії, покликаних забезпечувати її владу в Україні. Так завершилася епоха, коли Чернігів був самобутнім козацько-українським осередком. Друзі, базована історія існує лише завдяки вашій підтримці. Ми щиро вдячні кожному, хто стежить за нашим каналом та допомагає розвиватись. А якщо у вас буде можливість та бажання, ви також можете підтримати базовану історію на Патреоні чи Базі. Це відкриє вам доступ до 20 ексклюзивних випусків. Ви також зможете голосувати за теми майбутніх відео. Особлива подяка тим, хто вже нас підтримує. Ви допомагаєте нам створювати більше якісного контенту. Дякуємо, що ви з нами. Ліквідація козацького устрою призвела до того, що Чернігів спершу став центром російського намісництва, а згодом і губернії. На той момент його населення становило близько 4 тисяч осіб і в подальшому повільно зростало за рахунок міграцій, в тому числі і з російських земель. Місто повністю втратило своє самоврядування та почало зазнавати серйозної перебудови, яка призвела до руйнування частини історичної забудови. Чернігів в результаті фактично перетворився на нічим не примітний населений пункт, але несподівано у 1825 році він опинився в центрі уваги імперського уряду. Саме того року в грудні відбулося повстання Чернігівського полку, який перебував з табором на Київщині. Його війська, керовані підполковником Сергієм Муравйовим Апостолом і Михайлом Бестужевим Рюміним, стали основою сил декабристів. Останні прагнули повалити самодержавний уряд в Росії та перетворити її на монархію або республіку з конституцією та демократичними свободами. Більше того, вони хотіли надати широку автономію неросійським народам у складі імперії, зокрема полякам. Але українців вони не розглядали як окремий народ і вважали його складовою частиною російського, тож жодної самостійності для них не передбачали. Однак в результаті повстання Чернігівського полку зазнало цілковитого краху, а його солдати були розбиті вірними Петербургу силами у бою біля села Устимівка. Причиною цього стала вкрай слабка організованість повстанців, а також відсутність у них достатньої кількості людей та зброї. Виступ тривав всього 6 днів і став фатальним вироком для його керівників та учасників, яких невдовзі стратили за спробу державного перевороту. У подальші десятиліття Чернігів продовжував залишатися невеликим і спокійним ремісничим містом, аж доки не настали часи Першої світової війни. В ці роки його населення не відчуло на собі руйнувань та обстрілів, але значно постраждало від гострої соціально-економічної кризи. Погіршення умов життя через нездатність уряду виправити становище на фронті призвело до активізації національного руху. Місцеві українці усвідомлювали, що мають шанс звільнитися з-під зверхності імперії і повернути власну давно втрачену свободу.
Тож, коли в лютому 1917 року царська Росія припинила своє існування, вони активно взялися будувати нове життя. З появою у Києві Української Центральної Ради Чернігів підтримав її та став опорою української влади на півночі. У місті на той час активну діяльність розгорнули національно-громадські організації, і, зокрема, Просвіта, яка задовольняла освітні та культурні потреби мешканців. Окрім цього, в Чернігові почали формуватися українські добровільні збройні загони, відомі як «Вільне козацтво». Але окрім українців, енергійну діяльність у місті розгорнув і осередок більшовицької партії, а також місцева рада робітників, солдатів і селян. Одним із лідерів комуністичного руху Чернігова стала членкиня міської думи Софія Соколовська та син відомого письменника Михайла Коцюбинського Юрій. Під їхнім проводом місцеві малочисельні більшовики не наважувалися на самостійне повстання проти УЦР, хоч і створили свій збройний загін із 200 бойовиків. Ситуація змінилася з початком 1918 року, коли Софія Соколовська для захоплення Чернігова закликала на допомогу червоногвардійців з Мінська. 19 січня більшовицький загін безперешкодно вступив у місто, користуючись відсутністю в Києва сил та ресурсів для оборони своїх кордонів. Таким чином, комуністична влада в Чернігові була встановлена досить швидко, чому, зокрема, сприяла активна її підтримка мешканцями навколишніх повітів. Але, як виявилося, нові господарі принесли із собою аж ніяк не покращення життя, а масовий терор проти всіх класових ворогів. Більше того, місцева адміністрація опинилася у бездіяльному стані, оскільки, як свідчили сучасники, більшовики масово займалися пияцтвом та грабунками. Однак вже в березні за допомогою німецьких та австро-угорських військ українська влада знову повернулася до Чернігова. Місто стало важливим прикордонним пунктом, яке залишалося таким і після перевороту гетьмана Павла Скоропадського. Але, на жаль, українських військ було надто мало, щоб у випадку нового більшовицького вторгнення забезпечити оборону міста. А коли в листопаді проти гетьмана спалахнуло повстання директорії, українські прикордонні підрозділи взагалі не розуміли, що робити, залишившись без урядової підтримки. Того ж місяця, користуючись поваленням Скоропадського, більшовики вдруге розгорнули наступ на українські землі. Вже в січні 1919 року підрозділи Української радянської дивізії на чолі із Миколою Щорсом за кілька годин встановили контроль над Черніговом. Більшовики вкотре розгорнули репресії проти місцевих, але й цього разу не змогли остаточно закріпитись. В жовтні їх вибили значно чисельніші і організованіші загони білогвардійців Антона Денікіна, які користувалися підтримкою західних держав. Білі прагнули відновити втрачену дореволюційну Росію, тому почали насаджувати у Чернігові старі російські порядки. І хоч їм судилося керувати містом всього місяць, за цей час вони встигли влаштувати значні єврейські погроми, які суттєво погіршили тамтешнє життя.
В листопаді більшовики змогли відкинути ослаблених боями на кількох фронтах білих і втретє зайняти Чернігів. На цей раз їхній успіх став остаточним, визначивши подальшу долю міста та його мешканців, які були приреченими на страх та страждання. Буремні роки революції і бойових дій скоротили населення Чернігова на близько 6 тисяч осіб, але це виявилося лише початком. Десятиліття радянської окупації принесли нові жертви, яким не було звідки дістати допомогу. Особливо моторошним для міста і його навколишніх земель виявився голодомор 1932-1933 років, який назавжди змінив їхній характер. Внаслідок вилучення владою зерна та іншого збіжжя через відмову людей вступати у колгоспи, від голоду загинуло до 200 тисяч людей. В опустілі райони невдовзі заселяли росіяни з інших регіонів СРСР, що у свою чергу посилило русифікацію міста та області. Другим глибоким потрясінням для чернігівців стала Друга світова війна. Після вторгнення німецьких військ до СРСР 22 червня 1941 року Червона армія зазнала руйнівних ударів і стрімко відступала далеко на схід. Як наслідок, підрозділи Вермахту досягли і практично безперешкодно захопили Чернігів вже у вересні цього року. Під німецькою окупацією місто перебувало 2 роки, і цей час виявився особливо важким для єврейської громади і противників окупантів. Понад 52 тисячі мешканців були або страчені, або загинули від важких умов життя чи вивезені на примусові роботи до Райху. Масові розстріли цивільних осіб відбувалися в урочищі Березовий Рів, який став одним із багатьох символів трагедії для тодішнього покоління народу. Варто згадати також і трагедію села Корюківка, неподалік Чернігова, де на початку березня 1943 року підрозділи угорської жандармерії знищили близько 7 тисяч людей. Каральна операція була помстою за діяльність радянських партизанів, які в час розправи були поряд, але не прийшли на допомогу. Однак поряд з жахами окупації у Чернігові діяв осередок організації українських націоналістів, який підпільно облаштовував українське життя. Щоправда, з поверненням совєтів у вересні 1943 року його зусилля наштовхнулися на все важчі труднощі і невдовзі були припинені. Комуністи відновили власну систему управління та економіки, а також вкотре провели зачистки своїх ворогів, у яких вбачали німецьких агентів або націоналістів. В наступні десятиліття Чернігів перетворився на типове радянське місто, яке розширилося через масову забудову та відкриття великих підприємств. Але в кінці 1980-х років внаслідок демократичних перетворень в СРСР в місті активізувався український національний рух. В Чернігові виник осередок найбільш популярної на той час серед українських патріотів громадсько-політичної організації, відомої як Народний рух України.
Вона відіграла одну із ключових ролей у відновленні Україною власного суверенітету і незалежності. Життя Чернігова у вільній українській державі розвивалося поступово разом із рештою міст та областей, а чернігівці проживали всі проблеми та виклики разом зі всією нацією. Однак найбільше потрясіння нас всіх чекало у 2022 році, коли Україна зазнала повномасштабного російського вторгнення. Місто, як одне із прикордонних обласних центрів, одразу стало ціллю загарбників, як плацдарм для подальшого флангового удару на Київ. Росіяни планували оточити Чернігів силами підрозділів 1-ї танкової та 2-ї і 41-ї загальновійськових армій, чисельністю близько 30 тисяч солдатів. І хоч зрештою їм вдалося зайняти підступи до міста з півночі, заходу та півдня, спроби замкнути кільце облоги зазнали цілковитого провалу. Завдяки відчайдушним зусиллям шеститисячного українського групування військ «Північ» генерала Віктора Ніколюка Чернігову вдалося вистояти. Українські підрозділи змогли підірвати важливі мости через Десну, а також налагодити гнучку оборону меншими силами, знищуючи розтягнуті і незахищені російські колони. Велику роль у захисті міста разом із піхотинцями відіграла рідна для області перша окрема танкова бригада під керівництвом полковника Леоніда Ходи. Внаслідок важких боїв за Чернігів загинуло близько 700 військових і цивільних осіб, а місто зазнало чисельних руйнувань. З цього часу і до сьогодні його мешканці борються зі спробами ворога зламати їхній дух і волю до опору, захищаючи українську північ. І хоч російська агресія приносить все нові і нові страждання, Чернігів стійко переносить їх, дозволяючи Україні жити у свободі. Друзі, пишіть у коментарях, чи сподобалося вам це відео. Ставайте спонсорами базованої історії, дивіться інші наші відео та слава Україні!